Задля дитячого комфорту до послуг вихованців міського навчально-реабілітаційного центру спеціальний ліфт. Відтепер підйомником зможуть скористатися діти, аби дістатися до навчальних класів на другому поверсі. Досі дошкільнят та учнів початкових класів з інвалідністю на візках сходами піднімали батьки та працівники ен ер це.
На другому поверсі десь до двадцяти п'яти учнів у нас зараз нараховується в початковій школі, і цей ліфт є надзвичайно, надзвичайно важливий. По-перше, те, що батькам набагато легше до-, до-, дойти до другого поверху, дітки вже важчі, в початковій школі вони ростуть, і дуже важко піднімати їх на другий поверх вже з самого ранку. У нас в школі проходять різні заходи, є уроки на першому поверсі, фізкультура, спеціальна фізкультура, масажі в своїх спеціальних кабінетах. І тому дуже важливо було оця мобільність наших дітей. Багато діток на візочках, і дуже важко було спускати дитину і візочки.
Новий ліфт зробили зовнішнім, тобто кабіну підйомника винесли на вулицю у зв'язку з технічними вимогами. Це комфортно та зручно, стверджує директор навчально-реабілітаційного центру Віталій Демків.
В цьому корпусі здобуває освіту сто чотири дитини. Це діти, які мають порушення опорно-рухового апарату. Тому про важливість даного проєкту, який сьогодні відкривається, тобто, ну, важко його переоцінити, оскільки важливим чинником є все ж таки комфортні умови дітей в закладі освіти і їхня доступність. Особливо, коли ми говоримо про доступність дитини на другий поверх. Ми розуміємо, що ми дотепер практично, ну, дітей на другий поверх фізично допомагали батьки, наші працівники, щоб діти потрапили на другий поверх. Тому підйомник, ну, це практично зараз закриває це проблемне питання.
Надалі підрядники модернізують їдальню. Загалом у навчально-реабілітаційному центрі буде здійснено цілу низку інженерно-технічних заходів щодо комфорту і зручності дітей.
Ми зараз докладаємо зусиль, щоб навчально-реабілітаційний центр змінювався. Ліфт – вимога номер один. Зараз також, дякуючи тому, що бібліотека переїжджає в інше місце, розширюємо, ми зможемо зробити їдальню для діток. Ну, вважаю, що такий центр сьогодні Івано-Франківську дуже потрібно. Діток з інвалідністю, на жаль, зростає кількість, і дітки мають бути в належних умовах. Тому це той мінімум, який треба було зробити вже давно, але краще пізно, чим ніколи, навіть такі добрі справи зробити.
У навчально-реабілітаційному центрі виховується малеча, яка має порушення опорно-рухового апарату. В освітньому закладі працюють педагоги, медики, реабілітологи, фізіотерапевти, логопеди та психологи. Тобто багато часу працівники ен ер це приділяють саме реабілітації. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.